Напевно, поїдемо так, як до вишки. Туди, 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 туди. Ну, по можливості щось заснімемо.
Окей. Лиш не порошити сильно.
Бер, да, беремо по шкварку. Так, штурман. Стюардеса. <laughs> Третій пілот. Заводи мотори, прогрівай, поїхали.
Мотори, давай.
Ну, Веспа це просто запуск. Опача. О, турбо надув дядя Ваня, опа. А у нас нема такого. <laughs> О, дядя Юра.
Вот, вот і вешка. Фу.
Банда Нью-Джерсі.
От ми. Нам аж спідометр не ставали з горба, скажи, Ванька.
<laughs> Дядя Ваня турбо надув. <laughs>
Що?
Та диво, то що там треба нічого.
Кому? Покласти? Нічого, це вже десь, що запустили вже.
Да, працює. Це ж, це що там гудить?
Але генератор той, да.
Генератор, да?
Той від електрики.
А, ти слава Богу. Ха. Обновлення в селі. А туди гравій засипали, туди не проїдемо. Мабуть, мабуть, сюди краще.
Да, да. Да, наверно.
Квадриком Андрюха проїде. І тим трициклом я класно каталася, а з цим ми погрузнем, бо там дали так нормально.
Да, да.
Мабуть, туди поїдемо. Тут, слава Богу, що у нас така місцевість, що є куди катнути.
Да, є куди катнути.
Тим паче, да, люди трошки сваряться, що малі без шолома, но Андрюша має, але не гарно буде. Один в шоломі, а <laughs> два ні. Трішечки підростуть.
Купимо.
Є, от Ваньки є дорослий, веспушки подарили. Ну, куди як то, толку з того шолома, як воно.
Близько туди не підходіть, хлопці.
Ми помаленько, не спіша, двадцять кілометрів в годину у тихий час дітям в радість і нам для пере...
Да. До десятої години.
перезарядки. І ми з дядьом Ванем два. <laughs>
Перезаряджаємося.
Да, перезаряджаємося тільки так природою, тому що так саме корисно і полезно. Да, діти! Ви любите нас чи не любите? Ну тут заводить мотори, поїхали. <laughs>
Може, йдемо до Юри буржуя піднімемо.
Дядя Ю... А, це він обгонив нас.
То він обігнав, ну?
Ну давайте, давайте.
Опа.
Ви ж помаленьку, не спіша. Андрюха, не підрізуй мене, підрізуй дядю Ваню краще. Я жартую, <laughs> я ж він махнув, да.
Мене не жалко.
<laughs>
Подивися, я.
Давай. Ні, не сідай так, стій там, щоб я тільки гальма міг нажимати. <laughs>
Ні, я отут сідати.
Давай газу, Сьомич. О. Добрий день. А тут у нас заросло рязкою, правда, але тут такий водяний резерв. Тут, якщо пожарна десь, то вона... Тут, коротше, яка б посуха не була, тут постійно повно. Тут цвинтар зліва стоїть. Повний став води, правда? Здалось би запустити білого амура, та щука не дасть вирости йому. Така дереза. Дивіться, які красоти у нас тут. Опа. Нам потрібно ось туди. Їдемо до дяді Юри Буржуя.
Буржуйська морда, класний пацан. Брав мене у Бельгію. Дуже багатьох взяв у Бельгію. Це слід віддати належних із тих, хто перші топтали в Європу шлях на заробітки. Е, да, хоча там був не так довго. Але встиг заробити. Yes. Юра собі трасу до дати провів. <laughs> Ну тут капець. Бідон. Звісно, в Бельгії теж місцевість на окраїнах ось таке от. Але подивіться. Давайте ось тут от припаркуємось. Боже, помагай! Ха-ха, люди працюють. Не дурачтесь.
А нема дяді Юри, поїхав я у другий бік.
Да, він, напевно, не знав, нічого, заїдемо другий раз.
Заїде. А ми перші виділи, він їхав до гори просто, та й думали, що він вдома.
А ми зараз йому наробимо. Наробимо йому збитків трохи, раз приїхали. <laughs> Да. Все побудувався. Бачите, людина все життя в Бельгії працювала, але каже, в наших краях та і душі краще. Нічого, зустрінемось в інших відосах.
Йдемо подивимося, яка тут яка, да, дивися. Яка, яка красота.
Ха-ха.
Красота просто бомба.
Ну, тут в дяді, в дяді Юри тут площадка для, <laughs> для обзору. І там, бачите, козенятко також.
Тут дуже добре екстрім робити.
Ні, не потрібно екстриму нам.
Там вода.
Да?
Става там.
Став і рибка.
Да, отакого, їдеш на себе і далі встав.
А.
Устав там.
Кам'янська О Т Г.
Клас.
Спаська, Дубове, Михальче, Кам'яна. Ну, вже багато видно туди. Ех, територія.
Катаються на велосипеді.
Видимість хороша сьогодні, більш-менш.
Катаються на велосипеді.
Ну, камера така не ахті що, але ловить.
Це йо. Не катаю.
А ми на чим?
Всім добра, друзі. <laughs> Робіть дітям радість, подивіться, які захоплення.
Дивіться.
Які захоплення. Аба. Дуже. Дивись, отам телятко. Бачите? Отам телятко.
Я бачу.
Горне теля.
Та у мене мотор нагрівся вже, то вже сюди єлі до, дотягнув.
Ну так, Іван ще наївся цих. Покажи пузо, Ванюшка, покажи пузо.
Ога!
А, ну от чого горілося.
Того, того мотор не тягне у нас.
<laughs> З кабарику.
Все, нічого, зато віцю зараз ми тиснемо як.
Да.
Да, але, але вже я перший буду.
Ні, добре.
Добре.
Караванчиком.
Там наш домик, я бачу.
Бачиш?
Так.
Все.
Сімулькін, ти куди? Іди сюди, не, не лізь туди.
Я бачу.
Не лізь.
Все, тоді поїхали, як ти бачиш, де дом, поїхали додому.
Дядя Ваня, як завтра тако сідають, на- кожен на свій цей і на роботу, або тьо- до, до дівок перший раз, до дівчат.
Ну. Да, і погнали.
А, роки йдуть, але
Давай.
що робити? Так має бути.
Я вже завидів.
А в цій хатині жив мій дружбан. Звати Юра, фамілія Гагарін. Реально Юра Гагарін. Царство небесне йому хотів. Про нього словечко, тому що багато в молодості з ним погуляли.